Є новина, друзі. Трамп дискримінував Путіна та паніка в Кремлі. Дослухайте до кінця. Е, як на мене, знаєте, Трамп — це єдина людина, по-перше, яка може завершити війну, і єдина людина, яка тисне в цьому світі на Путіна, щоб він е, ну, зупинився. Чому з'явилася новина, що США видали обмежені ліцензії Венесуелі на постачання нафти? Ну, це ж ліцензії, які поза санкціями, тому що з Венесуели ще всі санкції не зняли. І там єдина умова, тобто Венесуела не може торгувати і надавати там можливості торгувати нафту або качати нафту росіянам, Ірану та Північній Кореї. В росіян одразу сталася паніка. Лавров назвав ну, ці дії США нафтовою дискримінацією, жорстка заява його була. Пєсков заявив, що Росія має там свої інтереси і буде вести перемовини з США. Ну, зрозуміло, що США начхати, що там буде вести перемовини Росія в Венесуелі, тому що ж Росії начхати на завершення війни, ну і США може бути абсолютно начхати, баш на баш, як то кажуть. Але що важливо, в цьому списку немає Китаю, тобто США хочуть, щоб Китай купляв венесуельську нафту. Це однозначно тиск Трампа на Путіна. Трамп взагалі єдина людина, яка тисне, тому що Євросоюз поки що і газ купляє кораблями у Ц С П, це тільки весною вони будуть зупиняти, і нафтопродукти вони весь час купляли, що сказав міністр фінансів Бессент США з Індії, а ці нафтопродукти робилися з російської нафти. Тобто через Індію вони віддавали гроші Путіну для того, щоб вести війну проти е, е, України. І от Трамп єдиний, хто тисне, і після тої новини, що нібито Індія припинила закупівлю російської нафти, і інсайдери пишуть, що вони не повністю припинили, але потрошки вони припиняють. Є заява індійського уряду, щоб е, ну, найбільші компанії купляли нафту в Венесуелі або в Саудівській Аравії. А що це означає? Тобто тиск дуже серйозний. Якщо Китай почне купляти венесуельську нафту, Індія, ну, дуже швидко, я думаю, припинить закупляти російську, яка ще залишилась на кораблях, то нафту росіянам дівати буде нікуди. Блумберг написало, що росіяни два місяці скорочують видобуток. А скорочувати видобуток нафти, ну, це теж коштує грошей, тому що відновити його не так просто. Тобто ситуація патова. І оці заяви Лаврова, Пєскова, вони говорять, що це дуже боляче для росіян. І це прекрасно, тому що таким чином Трамп може затиснути Путіна і заставити його зупинити війну по лінії фронту, що дуже нам потрібно. Тому єдиний, хто може завершити війну, затиснути Путіна, це Трамп. Головне, щоб він домовився з Китаєм, щоб і Китай почав купляти венесуельську нафту, тим самим витісняючи російську зі свого ринку, і це нам дуже вигідно. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новина» в шапці профіля. Підписуйся.